Вітаю, шановні друзі! П'ять важливих судових рішень Німеччини для вас, якщо ви перебуваєте на jobcenter. Ці рішення стосуються е, питань щодо відшкодування витрат на проживання та опалення для тих осіб, які отримують bürgergeld від jobcenter. Одержувачі bürgergeld, друзі, отримують стандартні місячні виплати для потреб харчування, відпочинку тощо. Також, як ви знаєте, їм ще відшкодовується вартість опалення та проживання для відповідної житлової площі. Однак розрахунки вартості проживання та опалення часто призводять до розбіжностей. З цієї причини, друзі, я зараз вам приведу п'ять важливих судових рішень Німеччини, які ви повинні знати і на які орієнтуватися. Перше судове рішення, яке стосується вищих витрат на опалення та проживання в зв'язку з переїздом. Якщо отримання допомоги особи, яка потребує відповідної допомоги, було перервано, jobcenter не може обмежувати стару суму на проживання та опалення при повторному призначенні допомоги громадянину. Таке рішення, друзі, прийняв Федеральний соціальний суд дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у справі номер Б чотирнадцять А С двадцять три дріб тринадцять Р. Друге судове рішення, дуже цікаве, друзі, яке нам каже про відсутність солідарної відповідальності сім'ї за санкції іншого члена сім'ї. Якщо члену малозабезпеченої сім'ї знизили розмір допомоги через санкції, інші члени малозабезпеченої сім'ї не можуть нести солідарну відповідальність за неправомірну поведінку члена сім'ї. Jobcenter повинен взяти на себе витрачені е, витрати на проживання та опалення або частку члена домогосподарства, до якого застосовано санкцію, для решти членів сім'ї, які отримують bürgergeld, друзі. Це Bundessozialgericht, е, Федеральний соціальний суд або Вищий соціальний суд Німеччини. Е, рішення від двадцять третього травня дві тисячі тринадцятого року, номер А Ц Б чотири А С шістдесят сім дріб дванадцять Р. Третє судове рішення. Витрати на проживання повинні ґрунтуватися на переконливій розрахунковій основі. Розмір витрат на проживання визначається на основі середньої орендної плати у відповідному муніципалітеті. Однак при розрахунку витрат на проживання та опалення джоб-центром часто допускаються помилки. Регіональний соціальний суд постановив, що в майбутньому розрахунок витрат на опалення та проживання повинен ґрунтуватися на достовірній і зрозумілій розрахунковій базі. Це постановив Регіональний соціальний суд землі Нижня Саксонія Бремен другого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі Л шість А С сорок шість сім дріб сімнадцять.
Четверте важливе рішення – поновлення процедури зменшення витрат в окремих випадках. Якщо витрати на проживання та опалення занадто високі, Jobcenter може призначити процедуру зниження витрат. Одержувач Bürgergeld має шість місяців, друзі, дуже важливо, щоб зменшити свої витрати на житло або знайти дешевше житло. Після закінчення цього часу центр зайнятості буде оплачувати тільки відповідні витрати на житло. Особа, яка потребує допомоги, повинна сплачувати всі витрати на оренду житла, що перевищують цю суму, з власної кишені. За певних обставин в окремих випадках може бути ініційована нова процедура зменшення витрат. Соціальний суд Ганновера від двадцять сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року у справі А Ц С сорок сім А С двадцять два нуль вісім дріб вісімнадцять Е Р. Далі, п'яте рішення. Центр зайнятості повинен платити подвійну орендну плату лише у виняткових випадках. Оце дуже цікавий момент. Це коли ви переїжджаєте з однієї квартири на іншу, і у вас накладається е, останній перший місяці проживання. В принципі, Jobcenter не зобов'язаний сплачувати дві орендні плати. Наприклад, якщо Jobcenter організував переїзд, щоб зменшити витрати на проживання, він все одно не зобов'язаний платити оренду за стару і нову квартиру одночасно, якщо період оренди спочатку перекривається. Однак, якщо подвійної орендної плати неможливо уникнути, центр зайнятості повинен сплачувати її у виняткових випадках. Це соціальний суд Берліну від тридцять першого травня дві тисячі дванадцятого року. Номер справи А Ц С сто п'ятдесят А С двадцять п'ять сто шістдесят дев'ять дріб нуль дев'ять. Така судова практика в Німеччині. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.